Понад 200 разів я відвідав спортзал у 2024-му, тобто 65% вечорів я піднімав залізо. Це був мій рекорд, і це змусило мене задуматися, що ж допомогло мені бути таким дисциплінованим торік. Мотивація, дисципліна, можливо, все це разом, але жоден із цих факторів не був головним. Я зрозумів, що секрет у одній простій штуці, про яку рідко згадують. Тож я вирішив зняти про це відео, бо, як виявилось, ця річ була надзвичайно простою. Я відстежував усі дні, коли ходив у спортзал, за допомогою саморобного трекера звичок. Я позначав дні відвідувань галочкою, а дні, коли не ходив, літерою В – відпочинок. Цей трекер прикріпив до дошки в своїй кімнаті, щоб бачити його щодня. Цього було достатньо, щоб мотивувати мене йти в зал, адже я хотів бачити більше галочок. Навіть якщо деякі тренування були короткими чи не ідеальними, мета полягала не в оптимізації, а в тому, щоб бачити більше галочок, ніж В. Це ідеальний приклад того, що ви продукт вашого середовища. Якщо навколо вас нездорові спокуси, ваші звички будуть такими ж, але якщо ви свідомо створюєте середовище з позитивними сигналами, ці сигнали діятимуть як ненав'язливі нагадування. Наприклад, тримайте в кухні лише здорову їжу, пляшку води на столі або, як у моєму випадку, трекер в спальні. Людський мозок завжди шукає шлях найменшого опору, тож робіть свої цілі максимально простими і збільшуйте перешкоди для нездорових звичок. Моя початкова мета була відвідувати спортзал щонайменше 75% часу протягом року, тож технічно я не досягнув її. Я почав потужно, березень, квітень були моїми найкращими місяцями, але ближче до зими стало складніше підтримувати той самий рівень дисципліни. Це пояснює поступовий спад протягом року і різке падіння в грудні. Але попри те, що я провалив ціль, я виграв у більшій грі. Я зробив спортзал своєю постійною звичкою і змінив свою ідентичність на людину, яка регулярно тренується. Я нарешті зрозумів, що сама ціль не так важлива, важлива людина, якою ви стаєте, прагнучи її досягти. Консистентність не завжди лінійна. В реальності вона виглядатиме приблизно так. Чим більше ви дієте, тим більше доказів своєї сили отримуєте. Ці докази зміцнюють вашу віру, а нова віра дедалі більше закріплює вашу нову ідентичність. Найпотужніша сила в людській особистості – це прагнення залишатися послідовним із тим, яким ми себе визначаємо. Тож робіть це протягом наступних 6 місяців, і ваша ідентичність зміниться. Ви буквально станете новою людиною. Англійський поет Джон Драйден у 17 столітті сказав слова, які актуальні нині. Спочатку ми створюємо звички, а потім звички створюють нас.